Всім привіт! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Це краща аналітика українського ютубу. Підписуйтесь і поїхали. Ну що, сьогодні ми поговоримо про дуже одну цікаву тему, яка, мені здається, непокоїть будь-яку адекватну людину в Україні. Це одна з поворотних тем війни широкомасштабної. Це тема нашого так званого чи контрнаступу, чи наступу, як хочете називайте, літа дві тисячі двадцять третього року і чому в результаті він став неуспішним. Хоча були всі шанси до того, щоб він реально досяг якихось серйозних результатів, аж до, власне, перемоги у війні і примушення Росії підписання якоїсь вже мирної угоди на українських умовах. Те, про що ми сьогодні будемо з вами говорити, і те, що я вам зараз зачитаю, це, власне кажучи, матеріал газети New York Times. Нагадаю, що ця газета належить до продемократичних, тобто її не можна, знаєте, запідозрити якихось супервеликих там ненависті, наприклад, до Зеленського, чи тим близькості, тим більше до нинішньої адміністрації Трампа. Тим більше мова буде тут іти в, <clears throat> про речі, які відбувалися глибоко за президентства Байдена. Відповідно, історію там, як там уже деякі політичні тварини, які працюють на Зеленського, які люблять покричати, що це все підступи росіян. Ні, це не підступи росіян, це дуже цікава версія подій, які відбулися тоді від достатньо відомого американського журналіста Адама Ентуса, який провів, як от пишуть в самому матеріалі, понад триста інтерв'ю протягом більше ніж року з урядовцями, військовими та розвідниками в Україні, США, Великій Британії, Німеччині, Польщі, Бельгії, Латвії, Литві, Естонії та Туреччині. От такий дуже цікавий перелік країн. І, <clears throat> звичайно, давайте зробимо скидку на те, що е, це всього лиш версія, звичайно, е, всього лиш версія в газеті, яка теж допускала багато ляпів і неточностей. Але е, те, що ви зараз почуєте, воно цілком корелює з тим, наприклад, що чув за чутками і інформацією тих людей, з якими спілкувався я. Ну і, зрештою, ця версія, яку ви зараз почуєте, вона, ну, цілком б'ється з тими результатами, які були отримані, з тими результатами, які взагалі має Україна тепер. Ну і, зрештою, висновки ми теж певні зробимо. Але давайте спочатку зачитаємо, що ж написав американський цей журналіст, який доволі серйозну ґрунтовну роботу провів, власне, щодо оцього наступу дві тисячі двадцять третього року. Отже, я раджу вам самим прочитати цей матеріал, зрештою, у всіх є Google Translate, у всіх, я думаю, там якийсь штучний інтелект, перекладіть, це не проблема. Отже, про що йде мова? У двадцять другому році в Німеччині в Вісбадені був створений секретний штаб по співпраці України з США, Task Force Dragon. США давали розвідку, координати, артилерію, українці стріляли, система працювала відмінно. І от весна двадцять третього року. Починається підготовка, власне, великого наступу України. Головна мета – Мелітополь і звільнення півдня, тому що, якщо ви пам'ятаєте, з двадцять другого року, я теж вам це постійно говорив, що доля цієї війни буде вирішуватись на півдні. Ну, бачите, так воно і було. США наполягали зосередитись на одному ударі, тодішній головком Валерій Залужний погоджувався.
Але цікавий момент, чомусь в результаті у нас майже одночасно почався доволі серйозний наступ на Бахмут, який підтримав Володимир Олександрович Зеленський. Це я такий короткий, так би мовити, прев'ю, а тепер просто от пряма мова, щоб ніхто нам не звинуватив, що я якось чином маніпулюю тими словами, якими сказано. Отже, але врешті-решт партнерство стало напруженим. І дуга війни змістилася на тлі суперництва, образ і розбіжностей в імперативах і порядку денному. Українці іноді вважали американців владними і контролюючими. Американці іноді не могли зрозуміти, чому українці не прислухаються до добрих порад. Там, де американці зосереджувались на виважених, досяжних цілях, українці бачили у них постійне прагнення до великої перемоги, яскраво блискучого призу. Українці зі свого боку часто вважали, що американці їх стримують. Українці прагнули до повної перемоги у війні. Американці ж, поділяючи цю надію, хотіли переконатися, що українці її не втратять. Як зазначає New York Times, що більше українці здобували автономію в партнерстві, тим більше вони тримали свої наміри в таємниці. Вони були постійно роздратовані тим, що американці не могли або не хотіли надавати їм всю зброю та інше обладнання, яке вони хотіли. Американці, в свою чергу, обурювало те, що вони вважали необґрунтованими вимогами українців, а також їхнє небажання йти на політично ризиковані кроки для посилення своїх значно переважаючих сил. От такий цікавий момент. А тепер давайте, це так сказати, про мотивації сторін, як би так, так би мовити. А тепер давайте, власне, про те, що відбулося за версією газети в дві тисячі двадцять третьому році. Отже, у виданні зазначають, що Сирський відправив на Бахмут додаткові сили, які мали проводити контрнаступ на півдні. Однак він так і не звільнив Бахмут і не просунувся до Луганська. Отже, після повернення Херсона і більшості територій Харківщини восени двадцять другого року Мелітополь був основою контрнаступу. Проте на сумнозвісний невдалий контрнаступ на півдні кинули менше сили, ніж планувалося, адже генерал Сирський відбивав Бахмут. Отже, в середині двадцять третього року, коли українці розпочали контрнаступ, західна стратегія стала жертвою розбіжності внутрішньої політики України. Президент Володимир Зеленський проти свого військового начальника і потенційного конкурента на виборах Валерія Залужного, а військовий начальник проти свого свавільного підлеглого, це Залужний проти Сирського. Коли Зеленський став на бік підлеглого, українці кинули величезну кількість людей і ресурсів у остаточно марну кампанію, щоб відбити зруйноване місто Бахмут. За кілька місяців весь контрнаступ закінчився мертвонародженою невдачею. Плану більше не існувало, на ставці Зеленський віддав наказ поділити боєприпаси порівну між Мелітополем і Бахмутом. П'ять найкращих бригад віддали Сирському. Американцям нічого не сказали, вони лише побачили дивні пересування на супутниках. В результаті замість прориву отримали повільне просування на кілька сіл, замість дванадцяти бригад на південь пішло сім, а решта на Бахмут. Сам Сирський сказав нібито американцям: я не згоден з планом, але виконую наказ.
Залужний разом з англійцями <clears throat> віддавав перевагу найамбітнішому варіанту – з-під Запоріжжя на південному сході вниз до окупованого Мелітополя. Вони вважали, що цей маневр розірве транскордонні сухопутні шляхи, які підтримують російські сили з Криму. Теоретично генерал Донах'ю, який тоді був в командуванні, погодився. Але, за словами його колег, він вважав прорив на Мелітополь неможливим, враховуючи стан української армії та обмежену здатність коаліції забезпечити М сімсот шістдесят сім артилерію, не завдаючи шкоди боєготовності Америки. Зрештою, генерали домовилися про атаку з двох частин, щоб збити з пантелику російське командування. І от, власне, ще от кілька шматків. Я ж кажу, я вам дуже раджу перечитати цей матеріал повністю, я так просто декілька вибрав, от саме про цю тему. Отже, генерал Залужний, можливо, був верховним головнокомандувачем України, але його зверхність дедалі більше скомпрометовувалася його конкуренцію з генералом Сирським. За словами українських чиновників, суперництво датується рішенням пана Зеленського у двадцять першому році підняти генерала Залужного над його колишнім босом генералом Сирським. Суперництво посилилося після вторгнення, оскільки командири змагалися за обмежені батареї «Хаймарс». Залужний часом насмішкувато називав Сирського отим російським генералом. Контрнаступ, який готувався місяцями, мав розпочатися першого травня, але у Сирського були інші плани. Сирський побачив можливість знищити росіян і роз-, розпалити розбрат у їхніх рядах під Бахмутом. Це я цитую, як американці пишуть. «Візьміть усіх нових хлопців у Мелітополь», сказав він генералу Агуто. Це один з американських генералів, які брали участь у місії в Вісбадені. За словами офіційних осіб США. І коли Зеленський став на його бік, незважаючи на заперечення е, свого головнокомандувача, так і американців, ключову основу контрнаступу було фактично знищено. Тепер українці мали відправити на навчання за кордон лише чотири неперевірені боями бригади. Ще вісім підготували б всередині України. Американців турбував вік новобранців сорок-п'ятдесят років, але прохання підняти мобілізаційний вік до вісімнадцяти років в Києві не підтримали. Водночас росіяни перемістили важливі об'єкти за межі досяжності «Хаймарс». Остаточний, остаточний план генерал Залужний виклав на засіданні Ставки. Генерал Тарнавський мав дванадцять бригад і основну частину боєприпасів для головного штурму Мелітополя. Комендант морської піхоти генерал-лейтенант Юрій Содоль, мах... він теж би хотів би йти на Маріуполь і мав туди йти. Генерал Сирський очолить підтримку на сході навколо Бахмута. Однак Сирський заявив, що хоче порушити план і здійснити повномасштабну атаку, щоб вибити росіян з Бахмуту. За його задумом, задумом, потім він мав посунутися на схід у напрямку Луганської області. Для цього він попросив додаткових людей та амуніцію. Про результати засідання американцям не повідомили, але згодом американська розвідка помітила, як українські війська та боєприпаси рухаються в напрямках, що не відповідають узгодженому плану.
Згодом на поспішно організованій нараді на польському кордоні генерал Залужний зізнався генералам Каволі та Агуто, що українці насправді вирішили розпочати штурм одразу на трьох напрямках. Американці розчарувалися. За словами українських чиновників, після засідання Ставки пан Зеленський наказав, щоб боєприпаси коаліції були рівномірно розподілені між генералом Сирським і генералом Тарнавським. Генерал Сирський також мав отримати п'ять новопідготовлених бригад, залишивши сім для Мелітопольської битви. Це було ніби спостерігати загибель мелітопольського наступу ще до його початку, зауважив один український чиновник. Все дійшло до переломної точки. Американські військові міркували, що їм слід відійти від справ, але вони не хотіли. Керівник штурму Маріуполя генерал Содоль охоче прислухався до порад генерала Агуто. Ця співпраця призвела до одного з найбільших успіхів контрнаступу. Сили генерала Содоля відбили село Старомайорське та майже вісім квадратних миль території. Але атака зупинилася через брак живої сили. Штурм Сирського на Бахмут призвів до браку сил в українській армії. Генерал Агуто закликав його відправити бригади та боєприпаси на південь для атаки на Мелітополь. Але Сирський не поступився, навіть коли вагнерівці кинули місто та пішли на Москву. За словами представника американської розвідки, російські командири були здивовані тим, що українці не просувалися сильніше до слабко захищеного Мелітополя. Ну, це якраз велике питання щодо слабко захищеного Мелітополя, але менше з тим, добре. Хоча втрати росіян значно перевищили втрати українців, але Сирський так і не повернув Бахмут і не просунувся на Луганськ. Амбіції наступу зменшили з Мелітополя до Токмаку. Генерал Агуто розробив новий план, але Тарнавський і тут вагався. Просунутися вперед українцям не вдалося. Американці пропонували перекинути на цю ділянку Сирського чи Содоля. Перший відмовився. Врешті Залужний наказав морським піхотинцям відійти до Херсона та відкрити новий фронт операції, яку американці вважали приреченим на провал, намагатися перетнути Дніпро та просуватися до Криму. Контрнаступ типу мав задати якийсь нокаутуючий удар. Натомість він безславно закінчився. Це ми, я так розумію, підходимо плавно до історії про Кринки. Важливі відносини були збережені, але це вже не було натхненне та довірливе братерство двадцять другого року та початку двадцять третього року, прокоментувала ті події представниця Пентагону. Ну, власне, далі там можна ще окремо історію розказувати там про Курську область і так далі. Але от ми з вами <clears throat> так пробіглися по основних моментах цієї статті, які стосуються безпосередньо подій, що от, власне, передували наступу двадцять третього року, і тому, як за версією цього журналіста відбувалося, власне, все те, що ми називаємо цим словом контрнаступ. Ще раз, перед тим, як ми перейдемо, власне, до якихось висновків, давайте важливий момент зазначимо, що, якби, Ну, це справді дуже важлива історія. Дійсно, це всього лише одна стаття, і в цій статті є певні цікаві моменти, які викликають уже у багатьох питання щодо компетентності цього журналіста. Наприклад, історія, він там описує про знищення крейсера «Москва», на яку нібито нам американці не, не давали дозволу, а вже є офіційні коментарі, що ми її не просили цього дозволу, ми самі це все бачили. Менше з тим. Це я так кажу для проформи, щоб ми все-таки розуміли, що це не є істина в останній інстанції. Але тепер давайте спробуємо проаналізувати, що ж ми з вами щойно послухали, почули і прочитали. Отже, яка картина вимальовується? Ну, власне, про те, що Валерій Залужний е, з самого початку вважав, що е, голка Кащея, як то кажуть, знаходиться саме там, що саме перерізання сухопутного коридору, е, який є найважливішим, на жаль, на даний момент надбанням Росії в даному е, військовому, в даній частині нашої війни, е, ну, я думаю, це не секрет. Е, так само, я думаю, не секрет, всі чули про те, що, в принципі, про наступ на Запоріжжя Залужний думав ще восени двадцять другого року, коли ніякої лінії Суровікіна в Запоріжжі ще не було на Запорізькому напрямку, і де дійсно ем, були відкриті степи, і де можна було реально наступати і перерізати. Але тоді спочатку була зроблена історія з наступом на Херсон, потім була, як ви знаєте, візитівка Сирського з наступом на Харківщині і так далі. Результат, ну, такий, що, на жаль, у росіян було понад півроку на те, щоб підготувати цю місцину до відбиття нашого наступу, і вони дуже добре підготувалися, на жаль. Тобто, повторюся, я абсолютно підтверджую той факт, я вже думаю, про це можна давно говорити, мені про це багато разів розказували, я думаю, всі про це, хто хоч трошки цікавиться питанням, знаєте, що позиція Залужного була чітка. Доля війни вирішується на півдні. Тому я не, в жодному разі не ставлю під сумнів, що дійсно Валерій Залужний був головним прихильником і натхненником разом там з іншими генералами і так далі, про те, що наступати треба на півдні. І отут ми підходимо до ключового моменту, який ми з вами почули у цій розповіді. Моменту, коли, по суті, військове планування втрутився особисто президент Зеленський. Я, до речі, зверну вашу увагу, да, що Сирський в даному випадку, звичайно, теж мав певне протистояння Залужним. І, до речі, дякую, що американці це підкреслили з точки зору такого, знаєте, військової ієрархії. Цілком можливо, що дійсно Сирський вважав, що Залужний його переобскакав, як то кажуть. Ну, не знаю, то справа така. Але факт залишається фактом, що дійсно, от і це, в принципі, про це давно говорилося, ви, думаю, про це чули, от просто тут в цій статті дуже чітко це викладено. Що в момент, коли до планування військових операцій приєднується президент Зеленський, з'являється історія з Бахмутом. Чому там, здається, питання, тому що, ну, дивіться, ну, як би очевидно, да, ми з вами всі постійно про це говорили, що Донбас, на жаль, і Донеччина, Луганщина, він виконує роль такої, знаєте, ковадла, об яке розбивається молот російського наступу, а в цей момент нам треба їх вибити з усіх інших територій. І тим не менше, чомусь Прямо перед тим, як наші війська мали б вже переходити в наступи, коли, до речі, ми б не подарували ще до місяця підготовки, якої, до речі, росіяни дуже навіть не змарнували, я про травень двадцять третього року, до нашого наступу, в цей момент раптом починається перекидання великої переважаючої частини сил, які були підготовлені до наступу, і мало того, ще й найкращих, судячи з матеріалу, теж, теж таки сил, на Бахмутський напрямок. Чому ж так відбулося? В мене є версія, повторюся, я не, це вже не, не американська історія, це те, що я зі свого боку можу пояснити. Якщо ви пам'ятаєте, Офіс президента розгорнув величезну піар-медійну кампанію під назвою «Фортеця Бахмут», на яку було покладено величезна кількість медійних різноманітних ресурсів, всіх, яких тільки можливо, як це доволі цинічно називали піарниці Зеленського, типа комунікаційний кейс Бахмут. Да? І, звичайно, в результаті, коли ціною абсолютно нечуваних втрат Росія змогла прощемити той Бахмут і захопити його, і відсунути наші війська, тоді зовсім недалеко від Бахмуту, для Зеленського це була величезний удар, тому що він же ж, ну, ви розумієте, це людина піар, це людина медіа, це людина, яка про не бути, а про здаватися. І от стільки вони кричали, що не здадім Бахмут, ту-ту-ту-ту. І все ж таки в результаті росіяни його змогли взяти. Неважливо, що насправді такою ціною, як вони його взяли, він точно не вартував так і так далі. Що по великому рахунку українська армія виконала своє завдання там на сто відсотків, немає значення. І чомусь раптом в момент от з'являється це бажання знову відбити Бахмут. І от судячи з того, що ми прослухали в цьому матеріалі, мова йде про те, що це було особисте бажання Володимира Зеленського. І, знову ж таки, як стверджує цей американець, генерал Сирський просто виконував наказ, яким він, до речі, може і не погоджувався. Але тим вони і відрізняються з Валерієм Залужним, що Валерій Залужний мав свою точку зору, а пан Сирський виконує те, що йому говорять. Може, талановито виконував, я не годний оцінювати рівень його як військового начальника, бо я не є військовий, я не закінчив військових вишів, я там не знайомий з військовою стратегією, тому це я оцінювати не буду. Я оцінюю, знову ж таки, матеріал і те, що я знаю, і те, що ви бачили по результатах. Так от, в матеріалі, повторюся, чорним по білому написано, що генерал Сирський навіть говорив, що він не погоджується з тим наказом відбивати Бахмут в момент, коли все було підготовлено для зовсім іншого наступу. Але, враховуючи, що це наказ і бажання особисто верховного командувача, ну, значить, ми будемо його виконувати. І от починається те, що починається. Далі ми бачили а, низку дуже кривавих е, боїв, коли українська армія змогла відбити цей Кліщіївський плацдарм, так званий, але, на превеликий жаль, далі просунутися так і не змогла. Героїчна, в тому числі, третя штурмова бригада, перед якою просто хочеться низько вклонитися, яка дуже люто і класно воювала, але тим не менше, результат, що називається, на табло. Паралельно, як ви знаєте, почався момент, коли росіяни боялися, щоб ми не зробили те, що, до речі, Залужний потім Я так розумію, лобіював історію з кринками, тому був, було підірвано Каховське водосховище, ну, Каховська гребля. А з іншого боку, ще й росіяни почали е, серію атак на Куп'янському, ну, тоді ще це, напевно, Сватівський був напрямок, ну, не суть, для того, щоб сковувати наші частини і не давати можливості перекидати якісь ресурси. І от в результаті і вийшло, що на півдні в найпотрібніший момент, в тому місті, де дійсно можна було тоді вирішити долю війни, на жаль, у української армії не вистачило ні боєприпасів, ні сил, ні, скажімо так, досвідчених військ. Про що, до речі, дуже багато розповідали люди, які брали участь в тому літньому контрнаступі. Ви можете передивитися мільйони, ну окей, не мільйони, там десятки інтерв'ю людей, які брали участь із тої ж таки сорок сьомої бригади і так далі, які розказували дуже чітко і відверто про те, що, по суті, дуже часто в бій відправляли людей, які, на жаль, ще не були обстріляними, які, на жаль, не мали досвіду бойових дій, і це, на жаль, іноді мало не дуже хороші наслідки. От. І росіяни змогли тоді втримати наш наступ. Паралельно з цим всім, коли вони, скажімо так, кинули на убій свою там першу лінію військ, вони готували свої стратегічні резерви, чекали, поки ми остаточно видихнемося. Ну, а потім з початку жовтня двадцять третього року почався отей великий наступ на Авдіївку. І по великому рахунку, який тривав, ну, напевно, можна сказати, триває і досі. Це не, не один великий наступ, він, це серія там таких пов'язаних операцій, як любить говорити Костянтин Машовець. От. Але, ну, факт залишається фактом. З того моменту, по великому рахунку, ми вже не володіємо стратегічною ініціативою у війні і постійно знаходимося тільки в стратегічній обороні. Отже, ще раз, давайте для проформи зазначимо, що це всього лише версія подій. Це версія подій, яку е, виклав американець в газеті, яка, повторюсь, теж собі дозволяла часто е, писати відвертий бред чи фейки, але е, ця версія, яка викладена тут, дуже чітко б'ється і вона легко пояснює, і вона вкладається в ту схему, за якими Володимир Зеленський і його оточення приймає рішення. І ці рішення найчастіше приймаються абсолютно не з точки зору військової стратегії, не з точки зору якоїсь перемоги у війні, якихось державницьких інтересів. Це історія про його особисті бажання, про його особисті піар-прагнення, про те, що він вважає правильним для себе на даний момент часу. І історія про те, що людина, яку, знову ж таки, це не мої слова, це слова цього журналіста з New York Times. Так от, що Верховний головнокомандувач України в пику, по суті, своїм бажанням, повторюсь, там не написано чому, але моя версія, тому що очень обидненько було, що вот фортеця Бахмут, фортеця Бахмут, э, там, значит, мы тут все будем стоять тут, но вот щось пошло чуть-чуть не так, да? Е, і росіяни ж спеціально, ви прекрасно розумієте, та, що чим більше було криків про фортецю Бахмут, тим більше росіяни туди кидали сил, тому що вони розуміли, що ага, значить, якщо так, то ми будемо давити, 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 давити ще більше, щоб знищити цей символ, показати, що ми все одно передавимо, що ми за ціною не постоїмо і так далі. Розумієте, да? Тобто, коли ти починаєш надувати піар-бульбашку, то твій ворог починає цю піар-бульбашку прагнути втричі більше бахнути, правда? Логічно ж.
Е, от. І Володимиру Олександровичу було дуже обідненько, і від, от він вирішив, що, значить, зараз ми як отвоюємо Бахмут, і ми покажемо, що, значить, який я крутий, і все було не зря, і так далі. Не знаю, чи саме така була мотивація у цієї людини, але, знову ж таки, я не зустрів е, ні в цьому матеріалі, ні в будь-якому іншому якогось серйозного пояснення, чому треба було взагалі в цей момент атакувати на Бахмут. Ну, коли там, я знаю, що хтось може сказати, напевно, це треба було робити для того, щоб от так само, як росіяни під Куп'янськом в цей момент, ну, тобто, щоб десь на максимально віднесеному е, далеко від там основного, наприклад, напрямку бойових дій, е, почати якийсь наступ для того, щоб просто, типу, відволікти сили. Окей, приймається така версія, тільки ж, розумієте, для цього не треба було туди перекидати найкращі сили і, по суті, ділити все це порівну і найдосвідченіших людей кидати саме туди, а не на, на туди, куди, власне, ти вроді як робиш основний напрямок, розумієте, да? Знову ж таки, це не мої слова, це слова, які приводить цей журналіст з New York Times, повторюся, Адам Ентус. І тому, друзі, судячи з усього, з цього матеріалу, і як стверджує Адам Ентус, по великому рахунку ми можемо чітко говорити, що головним винуватцем провалу наступу дві тисячі двадцять третього року є не генерал Сирський, який, ну, просто, ну, людина така, яка так точно, ну, що ж ти візьмеш. Такі люди теж є, вони, напевно, потрібні, не мені судити. Але я можу судити саме з політичної точки зору. І от, судячи з цього матеріалу, головним противником а, фактично нормального ходу проведення цієї операції і головним винуватцем провалу наступу дві тисячі двадцять третього року, року є ніхто інший, як президент України, Верховний головнокомандувач Володимир Олександрович Зеленський, який вирішив втрутитися в проведення і планування серйозними військовими силами, в тому числі генералом Сирським, Залужним, всіми решта. Я вже мовчу про американців, британців. Так от, серйозної військової операції задля якихось незрозумілих нам до кінця цілей. Ну, свою версію я вам виклав, знову ж таки, про це в статті не йдеться, це моя версія, чому так могло бути. Результати цього втручання ми всі з вами дуже чудово бачимо до сьогоднішнього дня. Тобто втрата Україною стратегічної ініціативи, надання Росії можливості відбити наш наступ, надання можливості, і найголовніше, не, ми так і не змогли відбити південь, ми так і не змогли створити критичні проблеми сухопутньому зв'язку між Кримом і там, Ростовом там, і так далі. Ми не змогли фактично завадити Росії накопичити стратегічні резерви для того, щоб до сьогоднішнього дня продовжувати тиснути на нас на фронті. Ну, якихось серйозних, правда, територіальних втрат, напевно, ми не понесли. Ну, звичайно, росіяни просуваються. Ну, як, звісно, дуже величезні втрати ми понесли потім в Донецькій області в ході отого наступу росіян, який розпочався Авдіївка, Селідове, Велика Новосілка, Вугледар. Ви, я думаю, всі ці міста прекрасно знаєте. От. Але То окей, це вже, скажімо, <laughs> опосередковані наслідки. Тому е, я скажу тільки одне, знаєте, дуже недаремно останнім часом в публічний простір почали виходити люди типу Федора Веніславського, колишнього представника президента в парламенті, ну, депутата від «Слуги народу», юриста, які почали дуже активно на різних майданчиках розповідати про існування бойового раптом імунітету для рішень президента Зеленського. Це не дивно, друзі, тому що всі прекрасно розуміють, що вибори будуть, і ну, коли вони будуть, це питання. Я особисто не вірю, там, коли пишуть, що там от прямо уже влітку будуть вибори. Ні. Повторюся, раніше другої половини осені їх, звісно, не буде, це просто фізично неможливо, але вони будуть. І президент Зеленський до них активно готується. І він прекрасно розуміє, що будуть кілька питань, які для нього є наріжними, якщо він захоче переобратися в якості президента. І одне з них – це, звичайно, повністю провалена підготовка до війни і брехня до останнього дня українцям щодо того, що вона буде. І друге питання – це, звичайно, те, як ця людина постійно втручалася в ведення бойових дій. Це, власне, його роль в наступі двадцять третього року, його роль в звільненні Валерія Залужного і так далі. І на це йому відповідати дуже складно, тому що, розумієте, оця стаття, я думаю, це тільки перша ластівка, таких матеріалів буде все більше і більше, де буде дуже чітко доведено з прізвищами, з датами вже. Я впевнений, буде доведено, що саме президент Зеленський втручався в планування військових операцій і до чого це призвело. Саме тому раптом заговорили про бойовий імунітет, тому що вони сподіваються таким чином розказати, ну, это же во время войны все ошибались, вот да, но это же вот. Тобто, коли ви е, бойових генералів різних сажаєте в тюрму, я не знаю, винні вони чи винні, хай суд визначає, правда, як це може цивільний суд зробити, менше з тим, е, то, значить, на них бойовий імунітет не розповсюджується. На Романа Червінського бойовий імунітет не розповсюджується, но зато на президента Зеленського він розповсюджується. Тільки є одна маленька деталька, пане Веніславський і Ко. І Червінський, і генерали, оті, які затримані за Харків і так далі. А вони, на секундочку, є, знаєте хто? Військовослужбовці. Тому на них, хоча українське кривосуддя на це кладе з прибором, бо є політичне замовлення, кладе з прибором. А от Володимир Олександрович Зеленський військовослужбовцем не є. Він цивільна людина, яка займає пост президента України і пост Верховного головнокомандувача. Але він не є військовослужбовцем. Відповідно, ніякий бойовий імунітет на нього не розповсюджується. І відповідно, якщо буде доведено, що ця людина так втручалася, я не знаю, чи це можна підвести під якусь статтю Кримінального кодексу, хай це говорять юристи. Але я знаю одне, що ця людина має понести політичну відповідальність за те, як він керував армією і країною. І коли, я сподіваюся, в нашій країні відбудуться якісь більш-менш е, <laughs> вільні вибори, хотілося б сподіватися на це, то у дуже багатьох людей, особливо за тих, які віддали свої голоси в дев'ятнадцятому році Володимира Зеленського, і які, я думаю, дуже сильно, чимало з них е, дуже страшно постраждали від цієї війни, що у них виникне бажання спитати, а що ти, наш дорогой Верховний Головнокомандувач, робив в цей момент, які ти рішення приймав. І коли вони будуть приймати своє рішення, за кого поставити галочку, вони будуть розуміти, що ж саме зробила ця людина, і що ніякого імунітету, щонайменше політичного, особливо за такі от приколи, як ми щойно з вами обговорили, у нього бути не може. Ну, але це, звичайно, покаже тільки майбутнє. Єдине скажу останнє і закінчую це, це довге відео. Я дійсно е, вважаю, що не до... а воно як би не дуже ок, здавалось би, коли ще війна триває, <clears throat> починати обговорення і розбори, там, хто був правий, хто яке рішення приймав і так далі. Але проблема в тому, що скриньку Пандори відкрив Володимир Зеленський. Тоді, коли він звільнив Валерія Залужного. Тоді, коли він почав політичну війну проти свого головнокомандувача на той момент. Тоді, коли він ні на секунду не зупиняючись, фактично маленька пауза була в березні двадцять другого року, знову розпочав політичну і війну там проти е, всіх своїх противників політичних, проти громадських активістів, проти журналістів, проти всіх, хто е, не співає оди незламній потужності і сталевим яйцям. Тобто ця людина, я впевнений, отримає свій бумеранг. Цей матеріал – це така історія, не факт, що він там дуже багато кому зайде. Але я дуже хотів би, щоб ви це почули і звернули на це увагу, бо ясен пень, що телеграм-помийки Банкової вам не будуть розказувати про смисл цього матеріалу, або будуть вип'ячувати інші якісь його частини, які приховують найважливіший момент, на мій погляд. Оцей, друзі. Тобто роль оцієї людини, м'яко кажучи, не дуже компетентної, яка своїми втручаннями дуже сильно вплинула на те, як саме і куди пішла ця війна. І я дуже сподіваюся, що ми будемо розбиратися з цими питаннями і надалі, бо, повторюся, ніякого політичного імунітету, я вже мовчу про бойовий, Володимир Зеленський не має мати. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам було корисне це відео. Триває наш дуже важливий збір на великий черговий екскаватор тепер для аеродрому Канатове, як ви знаєте. Прошу вас донатити, друзі, це дуже важливо, тому що нашій авіації треба закопуватися. <laughs> Я думаю, розумієте, що це тепер, в принципі, доля всієї української армії – постійно закопуватися якомога глибше в землю. І маємо в цьому допомогти. Підписуйтесь на Цензор.НЕТ, підписуйтесь на шоу Бісики і залишайтесь з нами. До зустрічі, побачимось, почуємось.